Віща. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Рррр. Їдемо на паровку. Є. Тут чоловік подзвонив у моєму селі. В нього є лошадко, дев'ятий день кобила вже ребилася. І їду харіком парувати. Рр. Оп. Жеребець буйний, весну чує. Оп. Ва. Їду парувати кобилу. Віщта. Є. Опа. Жеребець на паровку, нагадую. Кого би заінтересував такий жеребець на паровку, будете дзвонити по номеру телефону. Рр. Багато хто номер має, я ще раз нагадаю номер нуль дев'яносто сім п'ятдесят три сімдесят дев'ять нуль шістдесят два. Жеребець знаходиться Івано-Франківська область, Коломийський район. Рр. Кого би зацікавив, то будете дзвонити, будемо говорити. Рр. Так, тут десь в сусідніх селах я можу приїхати, чи там десь навпроти, зустрітися можемо. Опа! Але це й горе. Їж! Опа! Кого інтересує, все в телефонному режимі. Жеребець вистояний, хоче гуляти. Але перш ніж на нього сідати, треба його вигуляти. Їж там. Їж там, да. Рррр, вожей послухав кавалер. Да. Рррр. Рррр. Ти. Дай гам. Воу.
Як то не? Не виділа ніколи?
Рррр. Все, потихоньку сідаю і їдемо. Вже всі включимо та й на місце, як будемо парувати. Рррр. Доставка, доставка у нас така своїм ходом. Десь у сусіднє село недалеко, чи в своєму селі. Рррр. Рррр. Добре, виключайся і вже там сиджу.
Є. Така у нас доставка своїм ходом по селі. Є. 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 Є, отака у нас доставка. Є. Своїм ходом. Р. Алло? А. Р. Пане Газдо.
Не чіпай його, Юра, там воно ясно.
Р. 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 Хоп, хоп, хоп. Ща.
Певно, що кобилу тут поводимо, ні?
Йо. Р. Що? Підходить такий апарат. Ні, камера то не передає.
Тоді якраз під телечко їхав, що її повод. Кобилу, її пар.
А він піде трошки, піде.
Скільки йому є?
Три буде початок трохи.
А, кобилі минуло мої три.
Р. Але камера то є. То є камера, а вживу сі подивити, то вживу. Р. Р. Добре, йдемо. Ось подивимо. Р. Виключай. Так.
На, Алка, на, на.
Така кобила на паровці. Мусимо припутати, кобила дев'ять днів, десь лошадку є. Десь кікає. Маленька така гарна лошечка є чорна. О!
Не, не, не.
А де? А де така красунька є? Тут дев'ять днів нині. І ми приїхали, приїхали парувати таку кобилу. Кобила трошки нервується, бо лошадко бігає. І трошки ся кобила нервує.
Не, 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 не.
А де? Ну зараз сіна бігає та й стане.
Треба було його прив'язати на.
І, і все. А зараз можемо лише прислити спереду там коло ясені. Зараз покажемо далі.
Кобилу припутуємо, бо кобила після лошати, щоб не вдарила жеребця. Страхуємо. Кажуть, що то не, не путати, не це, що насильно. То не насильно, але...
Але вдарити в голову, ти перевернуло.
Так, не дай Боже, дасть ту голову в інтернеті видів. У інтернеті що було?
То це купа таке.
Що огір пустив всі до кобили, кобила як дала ногу, огір лише задзвонив.
Та вона варіює ще залишив.
Так, так, та то лише маленьке, що там?
Прискій! Рр, кажу, стій!
Кобили є жеребні від нього, бо вже У З Д робили кобилам.
Це хто? Ти кому ти дав?
Га?
Кому давав?
Рвіш. Рвіш. Харі ходку записав, викачився. Упрів, покачився. Є. Р. Р.
Стій, кажу, так.
З Польщі було. Не! Це було гонорово. Блядь, аж кашкет з голови злетів. Аж кашкет з голови злетів.
Забирай, забирай його, бо не вдарить.
Євіщ! Є вперед! Є! Віщ там! Р. Р. Така, така у нас сьогодні, така у нас сьогодні паровка. Р. Р. Є! Р. Він упрів, викачився. Дві ходки записав.
Я теж був тому буду. Є!
Так. Вже спарували. Як вона називається, Мирось?
Та що?
Каштана. Спарували каштану. А ну, кажи, кажи щось, говори щось газду.
Подякував, що приїхав. То не каже.
Жеребець удався тобі, ні?
Так, файний коник.
А така є маленька красунька. Лошечка дев'ять днів нині. Так перше давала джоса, що мусимо притримувати. Аби, аби все було добре, аби приймела, аби миром, бо сікега йому з цими кіньми щось хоче сімати.
Є.
Така каштана три роки.
Є.
Харі там собі теж дуріє. Він дві ходки вписав, ти ще би йшов.
Оп, давай казані. Є.
Так, заганяємо. Так що все. Спарували ми каштану. Їдемо додому. Арсен мені допомагає. Мирось задоволений. Паровку жеребцем. Скигав щепку. Я кажу, що ти скигав щепку, аби лише леси було.
Так коли сказав.
Так коли сказали, ні?
Лягай кашки, до тебе лишилися.
<laughs> І таке, трошки дощ починає йти. Нагадую, що доставки машину далеко нема, але тако близько у своєму селі чи де сусідне село можна під'їхати, чи верхом, чи фіру, це я можу під'їхати. Там будете дзвонити. Номер я казав, на початку відео будете дзвонити, будемо домовлятися. Так що їдемо додому. Пррр. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки. Всім всього найкращого. До побачення.